Так, шановні глядачі, я вас вітаю. Е, пані Олено, добрий день.
Доброго дня, пані та панове.
Е, так, ми знаходимося в місті Березань, Київська область, Броварський район.
Вірно.
І ми відносимося, Березань, це у нас Березанська територіальна громада. Да, думаю, що так. Бо у вас тут є своя міська рада, тут у вас є свій земельний відділ, тут у вас немає податкової тільки.
Так.
Але є пенсійний.
Єсть.
Скільки у вас шкіл?
Чотири школи, чотири садочки.
А я думав, що три. Капець.
І є й музична школа навіть. <laughs> Так.
Да? І від вашого будинку до неї далеко?
П'ять хвилин пішки, дитина.
П'ять хвилин пішки. Шановні глядачі, сьогодні я вам показувати буду будиночок. Безпосередньо можу чітко заявити з усією впевненістю, що майже в самому центрі міста Березань. Зараз ми проїдемося, вам все детально покажемо. Скільки ваші дітки до школи йдуть?
Дві хвилини, якщо ніде не затримуються. <laughs>
Ага. Ну так, по дорозі там куча кофейн, там, де можна мороженое, кофе. Ще й по дорозі річка є додому. Ще у нас по дорозі магазин А Т Б. Фора.
Фора, чудовий пляж з озером.
Ну, пляж вроді з другої сторони, чи тут же ж? А, точно, тут ще й на пляж можна забігти.
По правій стороні, так.
А, і ще й, по-моєму, у вас сільпо будується.
І будується сільпо через дорогу, так.
Ну, ми ще точно не знаємо, це так, сарафанне радіо. Що, шановні глядачі, зараз ми їдемо по місту Березань. О, поки не рушили, скажіть, скільки автобусів ходить від центру до вокзалу?
Дуже багато. В них є свій графік, і вони дуже часто їздять зранку до вечора.
А скільки автобусів курсує до міста Київ?
Курсують вранці кожних п'ятнадцять хвилин, а в кожних п'ятнадцять хвилин вранці вирушає маршрутка.
До Києва п'ятнадцять хвилин? Слухайте, це як метро прямо до, <laughs> до Києва.
Так, вранці дуже великий потік. Є е, маршрутка Березанська саме, Березань-Харківська, а є Войтове-Харківська. Тобто вона йде із сіл з ближніх, і вона дешевша, п'ятдесят гривень проїзд до Києва.
А, ніфіга собі. Так електричка з Яготина тридцять коштує.
Ну, бачите, а тут з комфортом за п'ятдесят, я навіть до Борисполя їжджу за п'ятдесят гривень.
<laughs> Капець. Пан перевізник, залиш свої реквізити, я тобі рекламу дам. Хай, хай люди тільки твоїми автобусами їздять. Це у вас тут якась жива суперконкуренція, що даже...
Так, маршрутки ганяють вранці на раз-два, в обід кожну годину. І ввечері так само кожних п'ятнадцять півгодини.
Так, пані Олено, давайте їхати показувати, бо ми вже з вами дуже, дуже довго вступили в робочий вступ.
Давайте.
Так, пані Олено, а ну давайте будемо поступово розказувати, що це ми в'їжджаємо в центр, і в нас тут розвилка, можна до міста Баришівка поїхати, а прямо ми їдемо до траси Київ-Харків.
Так,
Правильно?
правильно.
Так, район таки називається центр?
Центр, так.
Ага.
Де є всі магазини, супермаркети, все, що необхідно для життя і комфорту.
Так, зрозуміло. Вон куча домашніх полу- і м'ясних фабрикатів. Магазинчик, он м'ясник, аптеки, квітки.
Аптеки, Сінево, кому треба.
Єва.
Єва,
Що ще цікаве?
салони краси, хто хоче бути гарним завжди.
Да. По лівій стороні магазинчик А Т Б, десь там захований за іншими магазинчиками.
Так, хорошо. О, так ще он і Новожашківський м'ясокомбінат, і п'ятачок, і Кулиничі, і все для дому.
Ось у нас чудова школа, ліцей номер один.
А, так, це навіть ліцей.
Так, це ліцей.
І тут скільки, дванадцять класів навчають?
Так.
Господи, дітки, не слухайте батьків. дванадцять років каторги, не ведіться. <laughs> Шутка, шутка, а то ще наб'єте. Так, далі в нас що тут? Українські ковбаси. А, о, будинок культури, мабуть, з правої сторони.
Так, будинок культури, а прямо по вулиці музична школа, міська рада, ЦНАП, все знаходиться там по одній стороні. Тут у нас затишні кав'ярні,
Ага. Ага. Скидка на кав'ярню є?
звичайно.
Супер, значить, треба ще акції.
По правій стороні у нас господарські магазини будівельні, дуже файні.
Так, і Дніпро М там, і Господар, і які хочеш. О, і щасливе курча.
А тут у нас по правій стороні буде озеро з пляжем. Влітку тут взагалі крутяк. За озером є річка Недра, яка протікає.
Ой-ой-ой, зараз я заїду. Так, ми, я вирішив навіть заїхати, показати, що від школи, від якої ми од'їхали і не доїхали ще сто метрів до будинку, ось озерце, про яке я вам вів розмову. Кому цікаво, можу навіть прикріпити відосик про місто Березань, де хлопці на квадрокоптері літають над даним озером і розповідають трішечки про місто. Ну, тут та водяної гладі, ого-го, міс-, тут...
Там лежаки, та, з тої сторони.
А, отам пляж, да, і лежаки. І місце для риб-, м, рибаків.
А взимку, до речі, це крута ковзанка на коньках. Тут маса людей, і не тільки дітей, а й дорослих.
Крутязна, а в нас в Яготині не так. Ось, шановні глядачі, думаю, звідси буде дуже добре видно, яке це немаленьке озеро. Воно таке не сильно заросше, я думаю, що воно глибоке. Вон навіть якась качечка плаває. Стороні стаді-, стадіон центральний.
Футболісти.
По лівій стороні за стадіоном, як бачите, ось місцевий березанський пляж. І, до речі, майже звідси можна побачити дах будинку, який ми сьогодні будемо оглядати. Але ми зараз до нього приїдемо і вам все покажемо. Ну, в центрі міста Березань є і п'ятиповерхівки, є і приватний сектор. І виходить, що ми відразу в центрі, зовсім поруч, вже будинок. Але в нас ще будується ось магазин «Сільпо» по правій стороні. Ну, ми так думаємо, а життя покаже. В общем, ну, ось центр закінчився. І по лівій стороні, як бачите, ось уже будиночок, який ми сьогодні будемо з вами оглядати. Надпис «Продам». Зараз розвернусь, зупинюсь і все вам покажу. Так, пані Олено, давно проживаєте в будиночку?
Сьомий рік.
Сьомий рік.
Ну, номер телефона господині ви бачите, кому цікаво, дзвоніть. Признавайтесь, по сертифікату продамо?
Звичайно, без проблем.
Звичайно, це добре.
<laughs>
Так, ви казали, до школи ви йдете п'ять хвилин, до дитячого садка
Так. Хвилин десять.
десять хвилин.
За А Т Б знаходиться садочок.
Ага. До траси Київ-Харків на скільки відстань?
Е, точно не знаю. Ну, хвилин сім їде машина.
Сім машиною. Так, я дивлюся, ви від дороги взяли, поставили металопрофільний паркан. Зробили собі заїзні ворота, однією створкою відкриваються до дороги.
Так.
Да, я дивлюсь, у вас тут ну, тротуари положили, бордюри поставили, красота кругом. Є людям де пройти, щоб машина не переїхала. Так?
Звичайно.
Давайте до подвір'я заходимо.
Будь ласка.
Так, у нас подвір'я вісім соток.
Так.
Приватизовано.
Приватизовано.
Кадастровий номер є.
Є.
Добре. Будиночок в якому році утепляли?
Сім років назад.
Сім років назад. Угу. Це все ваш чоловік робив, я так зрозумів.
Так.
Молодець. Е, по комунікаціях, що у вас підведено?
Е, Скважина, елект.
Вода свердловина, електроживлення одна фаза, да?
Так. Так.
І газ.
І газ, так.
Так, і обладнана у вас, по-моєму, каналізаційна яма.
Так, є септик.
І дивлюся, чоловік, слава Богу, зробив обмосточку навкруги будинку, повністю ж облитий, да?
Так, нова, так. Так.
Так. І у вас подвір'я межує ще з однією вулицею. Тобто у вас прямо на городину може заїхати трактор. Як собачку звати?
Кейті.
Кейті. Будьте обережні, собака кусається. Дуже больно. Привіт. Так, ну що, шановні глядачі, ось від сусідів уявно зроблена межа. Стоїть опори, натягнута вірьовочка, і он ми бачимо ще одні ворота. Там, правда, від дороги поставили магазин, але е, при бажанні там можна мимо магазина вирулити і заїхати сюди трактором або ще якоюсь важкою технікою, правильно?
Або побудувати собі ще один будинок <laughs> з окремим виїздом.
Так я ж до того і веду. Може, хто захоче тут зробити собі окремий, окремий адрес, візьме і побудує людина собі.
Так.
Ну, це по бажанню. Так, сарай, я так розумію, що ваш уже весь під знос.
Так.
Добре, на нього не будемо звертати увагу. О, так ви тут собі навіть дитячий майданчик організували.
Є таке.
Молодці. По будинку він у вас повністю зовні утеплений пінопластом п'ятеркою чи десяткою?
Десятка.
Десяткою. Зрозуміло. Зараз я обійду, покажу будиночок навкруги. Шановні глядачі, при заїзді тут обладнана свердловина, встановлена насосна станція.
І заведена в хату, в будиночок.
Генератор лишається для безперебійного живлення.
Ага, так ваш генератор є.
Так, підключений для безперебійного живлення. Заводиться з ключика, все в нас продумано.
Крутяк, крутяк. Добре. Так, батут куди діли?
Лиш, е, зняли тент на морози, щоб не полопав, але воно лишається. Тобто я покажу, де воно лежить.
Це вода із свердловини виходить на вулицю.
Так.
Добре, ви стійте тут, я зараз навкруги обіжу будинок.
Добре. А е, тут навкруги й не вийде, бо там.
А, ну давайте я тоді з цієї сторони покажу, з цієї сторони покажу. Е, що, що я бачу? Дійсно бачу, що утеплювач десятка. По товщині видно, бо котел був встановлений раніше, а утеплювався будинок пізніше. А, он видно газовий лічильник. Е, також звертаю увагу, що обмостка зроблена навкруги будинку, і будинок був поштукатурений і зроблений короїд. Тепер давайте все ж таки обійду навкруги з цієї сторони будинок. Я так розумію, десь ось там ви ще обладнали каналізаційну яму.
Так, є.
Ага. Тобто ви погреб, який був, ви його переобладнали під каналізацію, а консервацію зберігаєте в будинку. Правильно?
Так.
А, так тут ваш компресор. <laughs> Ладно, що ж, ходімо до, до будиночка. Мир Божий вашому дому.
Будь ласка.
Шановні глядачі, зайшовши в будинок, розповідаю і роз'яснюю, що я бачу, а ви вже сприймайте, хто як побажає. Так, пані Олено, я розумію, що ви у будинку поміняли електропроводку.
Так, повністю замінена електропроводка, і кожна кімната виключається окремо, що дуже зручно, коли щось робиш.
Супер, молодці. Так, підлога. Тут у вас, я дивлюсь, це лінолеум. І він лежить по дерев'яній підлогі.
Так. О С Б, дерев'яна підлога, О С Б, а потім лінолеум.
Ага, так, добре. Е, звертаю увагу, що в свій час господар переробив і перепаяв систему опалення, зробив поліпропіленові труби і поміняв по всім будинку радіатори. При вході замінені двері, стоїть прихожа. Е, скажіть, будь ласка, ця прихожа залишається?
Так, все залишається, все, що ви бачите.
Так, зрозумів. Ну, е, власні речі можете забрати.
Ну, одяг я з вашого дозволу та заберу.
<laughs> Так, далі. Ми прямо попадаємо у ванну кімнату, де встановлена углова ванна розмірами десь метр десять на метр сімдесят.
Ні, це не можна.
Є занавіска, щоб приймати душ або приймати ванну. По правій стороні обладнаний санвузол, унітаз. Демонструю, що він працює від насосної станції. Є батарея для обігріву даного санвузла. Підлога тут вже зроблена бетонна, але поверху лежить лінолеум. В углу он, розташований рукомийничок і всі стіни обкладено плиткою, а стеля підбита е, пластиковою вагонкою. Правильно все сказав?
Вірно.
А прогавив гаряча вода у вас від чого?
Бойлер.
А де він?
А, в кладовочки.
За ванною. Так.
А, все, зрозумів. Так ви кладовочку правильно зробили, що ви переділили і тут повісили он бойлер, встановили парапетний газовий котел «Атон», мабуть, кіловат десять. На нього встановлено он, центробіжний насос, який під, м, циркулює теплоносій і прогріваються батареї. Ага, у вас виходить, що коли немає світла, то опалення не працює.
Ну, виходить, та насос не крутить.
А, я зрозумів, що ви генератор завжди диркаєте.
Або можна акумулятора підключити.
А, так у вас воно безперебойник стоїть крутявий. Все, питань нема. І ще у нас ви тут собі приютили е, цю пральну машинку.
Так.
Так, зрозуміло. Ну що ж, понятно, ви користуєтеся коморою замість погреба.
Ну, якось так.
Ну нічого, добре. Так, ну що ж, глядачі, давайте рухатися далі по будинку, так? Я так зрозумів, що ви тут робили перепланування.
Так, бо тут не було ні туалета, ні ванної, нічого не було.
Привіт. Привіт. Привіт, молодець. Так, глядачі, а тут господарі поступили дуже мудро, що вони зробили дві кімнати ізольованих і зала кухня прохідна. Я так зрозумів, ви сюди каналізацію підвели, водопостачання підвели і перенесли сюди газову плиту.
Так.
У вас залишається разом з будинком кухня, мойка, плита, о, і холодильник.
Кухня, плита, холодильник і морозильна камера в коридорі.
Так, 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 зрозумів, побачив. У нас ще й телевізор.
Телевізор. Так.
А, так ваш інтернет підведений.
Так.
Дорого платите.
Ні, триста дев'яносто дев'ять, і він ваш.
А, зрозумів, зрозумів. Звертаю увагу, глядачі, що підлога лежить, лежить також лінолеум. Блохастий котик, не блохастий котик, за... да, забирають його господарі з собою. Міжкімнатні двері, я вже говорив, поміняні. І в великій кімнаті у нас є одне вікно, і воно відкривається як на провітрювання, так і на відкривання, і ще встановлена москітна сітка. І здоровезна-здоровезна батарея, мабуть, метр п'ятдесят шириною. Так, а стіни у вас, я дивлюся, це у вас... А, гіпсокартон.
Гіпс, так.
А, тут не гіпсокартон.
Оця одна ні, бо її, вона була рівна, її зашпаклювали, а всі інші так.
Ага, тобто ті всі кімнати гіпсокартоном зроблені.
Всі, навіть потолок.
А тут теж хіба гіпсокартон?
Ні, тут немає нічого.
Ага, бо я ж бачу, що... Але ви його, дивлюся, трохи штукатурили.
Вони трохи його щекатурили.
Значить, ви, по ідеї, зробили ще дві ізольованих кімнати. З якої почнемо?
А будь-якої, можна з цієї.
Це? Це більша.
Так.
Е...
Мебель лишається.
Я надіюсь, ви мені надасте план для того, щоб я показав площу кожної кімнати.
Звичайно.
Добре. Е, трошки згодом все буде.
Мебель, двохспальне ліжко ви маєте на увазі, що забирати не будете?
Ні, ні, ні тумбочки, нічого я не забираю.
Ко? Ну, а якщо люди прийдуть із своїми речами, то тоді заберемо.
Ну, хай вони продадуть, да будуть мати гроші.
Нещодавно був один такий коментар. Нам вашого не треба, все своє забирайте.
Добре.
Добре, якщо попадуться такі покупці, ми їм ми своє винесемо. В кімнаті, в спальній кімнаті є вікно на відкривання.
Я кажу, почекай.
О, так подождіть, тут ще є суперкрутява, як це назвати?
три де потолок.
три де стеля. Так а це в нас не зоряне, а хмарне небо. Так, а у вас тут раніше вікна були?
Були та два вікна.
А, так ви позакладували, ніші поробили. Це все з гіпсокартону зроблено. Підлога теж лінолеум. Батарею, я вже казав, теж поміняна. І звертаю увагу, що склопакети двохкамерні на три скла. Правильно? Так, ну ходімо ще одну кімнатку покажемо.
Лєрочка,
То, я так зрозумів, більш доросла, а це більш дитяча.
посиди. Не можна. Так.
Угу. Так, тут теж, я дивлюся, у вас все. О, натяжна стеля. Стіни рівнесенькі з гіпсокартону зроблені. Підлога ла... лінолеум. Чи то ламінат був?
Ні, це лінолеум, то просто під, під низом вже.
А, лінолеум, десь трошечки прогибається дошка. Так, ну да, все рівнесенько, все гарно. Проводка поміняна. Шановні глядачі, ми сьогодні вам показали будиночок, у якому господарі е, користувалися ним сім років.
Сім років, вірно.
Да. Зараз склалася така ситуація, що сім'я хоче е, поміняти місце проживання і вирішили його продавати. А, всі документи для угоди купівлі-продажу повністю готові. А, ми погоджуємося продати будинок по сертифікату.
Так, вірно.
Да. Ми погоджуємося на деякі умови, але про всі деталі угоди по сертифікату ми будемо з вами е, обговорювати при зустрічі, тому що ця процедура не сильно швидка і там є дуже багато різноманітних нюансів, про які я вже повідомив господиню, е, повідомлю вас і роз'ясню, як ця вся процедура відбувається. Тому що всі, хто звертається по сертифікату, зазвичай думають, що все набагато простіше, але не так, як нам би хотілося. Ще раз наголошую, подвір'я приватизоване, будинок також приватизований, центр міста Березань. Що я не додав?
Що в нас комфортно.
Да. Ну, те, що у вас тепло, я згоден. Те, що у вас уютно, я згоден. А ви вже, шановні глядачі, переглянувши відео, якщо хочете, телефонуйте, приїжджайте, дивитися вживу. У нотаріуса на консультації ми сьогодні були. Приїжджайте тільки дивитися будинок.
Чекаємо.
Да. Дякую вам, що вам показали будиночок.
Вам дякую.
Що, беру обладнання, роблю фотосесію і до зустрічі.